Знайома ситуація? Вечір, втома, хочеться просто відпочити. Але рука сама тягнеться до телефону. І от, замість того, щоб заснути, ми вже годину бездумно гортаємо стрічку. Давайте розбиратись, як повернути собі контроль, але не силою волі, а, ну, скажімо так, розуміючи, як працює наш мозок. І тут одразу хочу сказати, справа не в слабкості характеру, це, знаєте, глобальна проблема. А виникає вона тому, що сучасні технології, ну вони буквально створені для того, щоб використовувати біологічні вразливості нашого мозку. Але є спосіб дати відсіч. Ось у цьому і є ключовий момент. Ідея не в тому, щоб боротися з собою. Ідея в тому, щоб змінити систему навколо себе. Ми не будемо тренувати силу волі, бо це, знаєте, ресурс, який дуже швидко закінчується. Замість цього ми просто перебудуємо наше цифрове середовище. Ось наш план. Такий собі п'ятикроковий шлях до повернення контролю. Спочатку розберемось, як мозок взагалі потрапляє в пастку алгоритмів. Потім, як перехитрити дофамінову залежність, повернути собі увагу, навчитися правильно відпочивати і наостанок отримаємо таку собі аптечку першої допомоги на випадок, якщо знову залипнемо. Ну що, готові? Поїхали! Так, для початку давайте просто зрозуміємо, з ким маємо справу. Це ж не просто застосунки, це складні алгоритми, які грають проти нашого біологічного заліза, мозку, що еволюціонував тисячоліттями для зовсім-зовсім інших завдань. І ось у цьому, власне, вся суть. Наш мозок – це не комп'ютер. Він має свої ліміти, свої слабкості. І саме на цих слабкостях, особливо на любові до новизни та винагороди, і грають сучасні цифрові платформи. Отже, перший крок – це знешкодити головну зброю алгоритмів – дофамін. Це такий нейромедіатор, який відповідає за передчуття задоволення. І саме він змушує нас гортати й гортати стрічку в пошуках чогось нового та яскравого. Просто подивіться на цю різницю. Ліворуч те, що бачить наш мозок. Яскраві, соковиті, цукеркові кольори. Це для нього сигнал «О, винагорода близько». А праворуч – той самий екран, але в чорно-білому режимі. Вся спокусливість, ну, вона просто зникає. І ось що найцікавіше. Ця техніка працює на чисто біологічному рівні. Мозок просто перестає отримувати отой дофаміновий укол від яскравих картинок, і йому стає нецікаво. І телефон відкладається не тому, що хтось себе змусив, а тому, що він став нудним.
Добре, наступний прийом – зробити доступ до цифрових смаколиків складнішим. Це називається штучне тертя. Замість того, щоб іконка соцмережі була на відстані одного дотику, її можна заховати або взагалі видалити застосунок і змушувати себе щоразу вводити пароль у браузері.
А чому це працює? Бо наш мозок, знаєте, він еволюційно налаштований економити енергію, він трохи лінивий. І якщо для отримання швидкого задоволення потрібно зробити кілька зайвих кроків, він часто вирішує, що воно того не варте. Ми просто використовуємо його лінь проти нього самого. Гаразд, з дофаміном розібралися. Тепер переходимо до наступного ресурсу, який у нас крадуть. Це увага. Уявімо, що наша свідомість має обмежену оперативну пам'ять, ну, як у комп'ютера.
Тільки вдумайтесь у це число – сто двадцять біт на секунду. Щоб було зрозуміло, звичайна розмова вимагає близько шістдесяти. Тобто ми ледве можемо слухати двох людей одночасно. А тепер уявимо, що кожне сповіщення, кожне повідомлення – це ще один співрозмовник, який краде частину цього крихітного ресурсу.
Щоб захистити свою оперативну пам'ять, є чудова техніка – пакетна обробка. Крок перший – безжально вимикаємо всі сповіщення, крім дзвінків від най-найближчих. Крок другий – виділяємо конкретний час, наприклад, тричі на день, щоб перевірити пошту та месенджери. І що це дає? Це дає можливість мозку нарешті увійти в стан глибокої концентрації, той самий стан потоку, де ми найбільш продуктивні та креативні. Коли його не смикають кожні кілька хвилин, він може творити дива. А ось іще один трюк, щоб звільнити оперативку. Знайоме відчуття, коли якась дрібна незакінчена справа крутиться в голові цілий день і не дає спокою. Це називається ефект Зейгарнік. Наш мозок просто одержимий незавершеними завданнями. Але є просте рішення – записати це. Як тільки думка зафіксована на папері, мозок вважає процес закритим і перестає витрачати на його свій ресурс.
Ми поговорили про захист, а тепер давайте про відновлення. Нашому мозку потрібен час, коли він не споживає інформацію, а оброблює її. І це, знаєте, так само важливо, як і концентрація.
Спробуйте ввести таку практику, як цифровий шабат. Повна відмова від екранів хоча б на півдня на тиждень. Це знижує гормон стресу кортизол і, що дуже важливо, перезавантажує дофамінові рецептори. Після такої перерви звичайні речі знову починають приносити справжню радість.
А ось це дуже просте правило для захисту очей та мозку. Наші очі просто не пристосовані годинами дивитися на об'єкт за тридцять сантиметрів, тому кожні двадцять хвилин коротка перерва, щоб подивитися вдалину. Це розслабляє м'язи очей і запобігає перевтомі.
Розумієте, наш мозок створює дуже міцні асоціації. Якщо постійно гортати стрічку в ліжку, ліжко починає асоціюватися з активністю, а не зі сном. Тому варто створити зони, вільні від гаджетів. Спальня для сну, обідній стіл для їжі, щоб мозок міг вчасно зрозуміти, що він наситився.
І нарешті, що робити, якщо вже пізно, коли ми раптом усвідомлюємо, що вже сорок хвилин безцільно гортаємо якусь стрічку? Для таких випадків існує протокол швидкої допомоги.
Це процес із двох кроків. Перше – різко розірвати фізичний стан. Встати, присісти – це буквально струсане нервову систему. Друге – подивитися у вікно. Споглядання природи, наприклад, руху хмар чи дерев, м'яко перезавантажує нашу систему уваги.
І це, знаєте, ніяка не магія. Фізіологічне переривання виводить із трансу, а оця м'яка увага дозволяє мозку відновити здатність свідомо керувати фокусом, не виснажуючи його. Таке собі перезавантаження. Отже, тепер є цілий арсенал методів. Але, як то кажуть, знання без дії – це ніщо. Тож, яку одну маленьку зміну можна спробувати вже сьогодні? Можливо, увімкнути сірий екран на годину або видалити одну соцмережу з головного екрана. Не потрібно робити все й одразу. Достатньо обрати щось одне. Перший крок до повернення контролю починається просто зараз.